Боронити вітчизну від ворога можна різними засобами – потужною бронетехнікою, в'язанням маскувальних сіток і навіть малярським пензлем. Саме він і був основною зброєю студентсько-волонтерського десанту на території спортивного майданчика сімнадцятої окремої танкової бригади.
В наше сегодняшнее время ни один житель нашего города и нашего района не остается равнодушным к проблеме военных. При поддержке Центрально-городского исполкома при инициативе студенческой молодежи района на территории семнадцатой танковой бригады была проведена благотворительная акция по обустройству спортивной площадки. Нами была сделана покраска с- э, спортивных снаряжений, которые находятся на площадке. Студенчество с удовольствием приняли активное участие в этой акции. Это и студенты Украинского политехнического техникума, и областного музыкального училища, и экономического института, Криворожского колледжа национального авиационного университета, межрегионального центра.
Студенти переконані, що нині жоден мешканець країни, міста чи району не може залишатися байдужим до найголовнішої справи українських військових.
Наш громадянський обов'язок – це допомагати одне одному. Не можна сидіти вдома і чекати, що хтось щось зробить за тебе. Потрібно йти і робити самому. Ми сьогодні прийшли сюди для того, щоб а, допомогти нашим військовим. Зараз а, ми маємо таку ситуацію, коли їм потрібно а, як найактивніше тренуватися і готуватися, і тому ми вирішили їм допомогти. А, вирішили допомогти пофарбувати а, снаряди на спортмайданчику. Ми вважаємо, що не тільки студенти, але й люди а, більш старшого покоління також мають бути зацікавлені, але ми подамо їм гарний приклад.
Командування частини бачить в волонтерській місії студентства не просто сумлінно виконувану ними роботу, а глибокий прояв свідомої патріотичної ідеї.
Хочется сказать огромные слова благодарности всем, кто принимал участие, студентам криворожских наших учебных заведений. Огромные слова благодарности в оказании помощи, в организации этой работы э, Центрально-городскому району, всем керівник, руководителям этого района за оказанную помощь нашей части. Для нас это большая помощь, а для- для ребят это, мне кажется, очень важно, что они к нам приходят, мы с ними общаемся, помогают и ощущают себя нужными в этом деле, в помощи, как вся страна сейчас помогает армии, так и ребята оказывают свой непосильный вклад.
Вилискує на сонці яскравими барвами національної символіки спортивне знаряддя ретельно пофарбоване руками студентів. За якийсь час тут бронюватимуть свої мускули наші воїни, аби швидко і назавжди здолати ворога.
В планах у нас есть, что такая акция будет не разовая, и в дальнейшем студенчество нашего района будет принимать активное участие в помощи нашим военным.